Сьогодні майже сімдесят дітей нашої Глеюватської громади відвідали футбольний клуб «Кривбас». Хочу подякувати в першу чергу компанії «Родамайн» і керівництву футбольного клубу за те, що дають змогу нашим дітям сільської місцевості доторкнутися до дійсно професійного футболу. Сьогодні дійсно для наших дітей це спортивне свято. Вони можуть поспілкуватися з професійними футболістами, позадавати свої питання, подивитися на гарні поля, інфраструктуру, як повинно це бути дійсно в спорті. Є секції з футболу, є гуртки, але, звісно, вони аматорські, то хотілося б дійсно, щоб діти побачили гарний професійний футбол.
Ми добре е, спілкуємося з громадами навколо Кривого Рогу і, звісно, хотілося б, щоб діти побачили, як е, живе Кривий Ріг е, спортивний. От, і особисто моя думка, я завжди на цьому наголошую, що навіть під час війни дітей, наших дітей не можна лишати майбутнього. Бо, звісно, важко проводити будь-які свята, лунають там тривоги, вибухи, це дуже важко. Але ми все одно пішли на цей крок, погодили, зустріли.
Діти – це наше майбутнє. Я думаю, і для них це також класно, що вони можуть поспілкуватися із футболістами із першої команди, із тренерами. Це дуже круто. Вони бачать, які тут умови, чого може добитись футболіст. Я думаю, що це може їх мотивувати, так.
Дуже приємно, коли діти к нам приходять на тренування. Я думаю, що сьогодні у них багато... <laughs> Давай.
Е, Багато буде е, гарних емоцій та, е, можливо, хтось з них е, зацікавиться та побачить, яка тут інфраструктура, то, може бути, вони побачать це та будуть зацікавлені та в майбутньому будуть приходити на тренування е, та займатися футболом. І ми, може, тут і якась зірка буде. Я дивлюсь, і багато хлопчиків та дівчат, так що е, все може бути, так що, може бути, і приїдуть та будуть грати в футбол, та будуть зірочками нашими криворізькими. Е, Всі хлопці були, ну, дуже как би, привітні, та хтось там рукавички давав, хто там буси, хто щось.
В'ячеслав у нас дає інтерв'ю.
<laughs> Віджали все.
Да, вже віддав.
Нехай такі зустрічі будуть по ча- чаще.
Тут очень можно играть и можно фоткаться. Мне понравилось.
Можемо з пацанами вийти там на футбол і все. Тренування у нас бувають. Там кожні вихідні, але зараз вже не нема. Перший раз возле футболістів. Був раніше, але вони були на полі, гуляли. А я був далеко від них.
Кривбас це ми.
Кривбас це ми.
Кривбас! Кривбас! Кривбас!
Кривбас бомба!